Ти вже і так попала. Так, всім привіт. Я на рибалці. Вчора був день рибака, сьогодні рибачка вийшла на рибу. Уже двох спіймала, так що е, це як його, процес іде. Не знаю, як буду знімати, але якось не знімаю. Зараз покажу вам, які карасики клюють. Так, ось мої карасики. Не хочеться витягувати, ну ладно, це ж треба показати, однак. Такі з ладошечку. Бачите? Так що клює, сина там собі позакидав. От я одну вудочечку взяла. Вітрюгака, правда, мішає. Нічого, нічого, підніметься, хвилі піднімає. Тут ще одна балаболка за мною сидить. <laughs> Ладно, зараз будемо ловити. Включила? Не знаю, що було сказати. Так, ловлю на манку. У манку додала, ніхто черв'яків не захотів іти копати. У нас їх нема, а треба йти до сусідів копати цих черв'яків. Так що прийшлося манку калашмати. Чи й скажу, клює. У манку додала часнику. Воно може і лучше, що на манку, не знаю. Хтось поплавок бачить? О, видно трішки. Бачите, вітер піднявся, хвилі піднялися. Не видно, чи клює воно там, чи не клює. Хоча карасик як клюне, то клюне. Ой, оце що, клює, клює. Дивіться, дивіться, дивіться. Є! Третій мій карасик. <laughs> Ріта, ну візьми. Воно включено. Оба! Подивіться, який здоровий. Дивіться. Ти ладошечний. Так, продовжуємо далі. З тим вітром ніфіга не видно, такий здоровий, що. Ну нічого, ми і без нього побачили. Ще ця бабочка, чи як вона, як оці називаються? Ось аероплан оцей, що літає. <laughs> На голову сідав, то мені, то малій.
Я аж вудочку заносив однією рукою, важко мені держати. Вона хоч і легенька, ну однак. Що це воно клює чи, чи, чи що? Що таке? Думаєш, клює? Не клює. Вже й опало. Ладно, зараз перезакину. Ой.
Диви, миленька тюлька. Прям буся така малесенька.
З цією дітворою, як і ти рибачити, то капець. З одним ще нічого, ну як двоє. Щось похилило, похилило. Назар водорослів наловив. А це що воно положило, чи що воно робить? Блін, знову пусто. Дивіться, що тільки що на рибі знайшли ми. Коротше, сижу, щось воно там шевелиться отут по багнюки. Так, Назарій, давай ковиряти. А це в кого як вона називається? У нас вона капустянка називається. Тільки що показував, як вона плаває. Зараз і я вам покажу. Може, хто бачив вже, дивіться. І пливе до берега. Ми її далі кидали, а вона пливе до берега. І в садок ще залазила рибу мою їсти. Куди ти заховалася? Ой, ой, ой. Якраз на рибі. Хто, хто клює на оцю щуку? Щуку? <laughs> Сом клює на неї, чи хто це клює на неї? У нас тут сомів немає. М-м. Низький заряд. Нас тут сомів немає, так що кину зараз Назарові її сюди. Баклажечку. Хай живе. Рибалка моя притихла. Ой, ладно. Сонце. Рибалка моя притихла, коротше, напливла та е, синька, оббиває все нафіг. Коротше, рибалки далі не буду. А то три карасика зловилося, то й хорошо. Може, може, що й клюне, не знаю. Однак буду сидіти. Ну, коротше, синька все задовбала. Напливла. Може, в сине що клюне, бо він там на дальнок вже закидає, то покажу.
Уже приплив цей крокодил. Ріта, там клює, мабуть, а ну тяни. Нема ніфіга. О, блядь, запутала все. Подивіться, сидить, витріщилося прямо на мене. Тут хоч вожів немає. <laughs> Ще є. Ладно, ближче не буду до води, бо щас як стрибне, то і нафіг і телефона в воду пустю. Дивіться, який жабакиряк. Ото. Капець. Так подивіться, коняки ще вужака вилізе. Ой, куди я прийшла? <laughs> Де моя хата? Ну що, рибачка та вернулася. <laughs> Зараз покажу ж свій улов. Ну ось не свій, я на двох. Подивіться, які бугаї. Зараз я вам покажу цих бугаїв. Короче, розказую. Спочатку я зразу, мабуть, трьох на вудочку зловила. Потім, ось дивіться, який. Ні, це ще не маленький. Ой, це ще не маленький, <laughs> це ще не здоровий. Тут є такий лапьохин. Дивіться, який. Ух! Це все на е, ці спінінги. Коротше, на оцю штуку все ловилося. <laughs> І на резинку, скажу, ловилося. Дивіться, який. Голова болить. Тоді, коротше, вудочку я склала і не ловила на неї, бо на неї тюлька почала задовбувати. Пішла додому, взяла собі отаку вудочечку, а то все сина ловив. Ну і я витягувала, поки він бігав там по черв'яків раза, <laughs> раза два. Принесе ту ж мені черв'ячків. Черв'яки не навозні, а дощові. На дощові черв'яки ми ловили. Ой, коротше, голова болить від того, від стресу. Представляєте, що я там надивилася? І вужів, і один вужик був. Був. <laughs> Коротше, і жабу завалила. Одну я, одну сина. Ну ладно, це таке. Цим не дивиться слабонервним, бо щас почнете там виписувати защитники природи. Е, поки я ждала Назара, вилізла там мишок, а отако. Я думала, посидію. Тут і на те, і на те клює, і миша там та сидить. Коротше, голова в мене капздець болить. Зараз буду чистити е, здорових, мабуть, пожарю, а маленьких на тараньку пустю, бо мені так хочеться тараньки. Надо завтра, мабуть, ще сходити. О, а що це в нього глаз красний?
Дивіться. Кров, короче, хорошо йому перепало. Короче, на блядь, давлення, мабуть. Голова болить. І ця сируха йде. Ти йдеш куштувати? Та ти його не з'їсиш. Гризе без зуба баба. Дивіться. А цих всіх пустю на таранечку. Скільки їх? Я й не считала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять штук. Це скільки ми посиділи, мабуть, із часу десь чи з двох. А щас часів п'ять. Сара! Вон тобі кидали, так він і лежить, качки тріпають. Ще треба, короче, всім рибакам вдалого дня. Завтра треба подивитися та, мабуть, сходити до обіду. Сама не піду, бо сиру сама. <laughs> Для мене там катастрофа сидіти. Воно щось там ще ледить, шуродить. Я рибала сама. То хоч в мене невеличкий, але защитник є. Даже от таких звірюшок, це, як я називаю, защитить. Від, старш... Від старшого я вже буду захищати, а від <laughs> такого він, кішка втекла. А дивіться, ці е, повиростали, вже поприлітали. Ластівки з гнізда вже повилітали, сто процентів. Процес іде. Коротше, хто ловив, той і чисте. Ще й ікра попадається маленького. Як ті люди, як ви розслабляєтеся на тій рибалці? Вона мене наоборот напрягає. <laughs> Чим розслабляє. Ні, сама рибалка то не напрягає. А окруження.